Привіт-привіт усім! Вітаю вас <laughs> на своєму каналі. Це Stalker два. Гарно, геш. Хоча все зашакалиться. Сьогодні ми поліземо в підземку агропрома. Чому б ні? Так, от моє спорядження. Біжимо. Стара добра підземка. Має бути кровосіся. Хоча, скоріш за все, її тут нема. Чо? Чого вас так багато, чуваки? Чесно, я вже відвик трошечки від сталкеру. Тарезик лежить. Гранати, набої. Па-па-па-па. Щури. Розлетілися. Да, цієї дирки тут не було. Це долгівці постаралися своїми взривчатками. Ще криси. Вау. Аптечка армійська. Нічого нема. Гранатка. Біжимо далі. Записка з реєстратури. Валентино, партія нових зразків прибуде трохи раніше. Усі седовані. Усі седовані. Але одна, однаково простеж, щоби проблем не виникло. Так і надійшли когось на нижній. Нехай перевірять центральний пульт керування. Хто останнє слово переносить в кінець? Точніше, на початок. Опа, контролерк. Мужик, ну я тобі так скажу. Не на того ти нарвався. Де він? Тупо зник. Електрополтергейст. Так от. У, який чудило. Хе-хе.
Так, мені треба ще якийсь документ тут полазить знаходить. Ось якась лист професору Чубко. Телефон говорить. Ой, я забагато читати. Хто захотів, то прочитає на паузі. Тож нічого такого немає. Тут теж нічого такого. А, тут нема куди пройти далі. Ну ладно. Так, спускаємося далі. На нижній рівень. Окей. М, Псі-блокада. М, псі-блокада, псі-блокада. Це що таке? На нахер. Да. Бляха, що воно? А! Бісить. О, це три дешний ка пе ка, конечно.
Теж не спиться. Тоді сьогодні почнемо раніше. Вивчатимемо реакцію твого мозку на метафори та образи. Адже здатність до емпатії та концептуального мислення – це те, що відрізняє нас від тварин, а тебе від решти мутантів. Принаймні, повинно. Я тут порився в своїй бібліотеці і знайшов дещо чудово пасує до нашої ситуації. Сподіваюся, ти підловив? У минулому
Снорки.
знаходити щастя.
Бляха. Так, чекаємо. Документи Двупалова, щоденник. Ой, який красунчик. Красунчик. ка пе ка.
Придушувачем, чим поставив запланований експеримент під загрозу зриву. І це далеко не перший випадок недбалого поводження з документацією проєкту X. Наполегливо прошу вжити відповідних заходів.
Вивчити документи. Хм. Глянути експериментальний павільйон. Опять ти. Ще один, точніше. А, ні, я ж того не вбив. Красунчика. Прокинься. Я нічого не бачу. Ще й псіну, блін, прихопив з собою. Ай, не достав. Де псі блокада? Аптечку сразу же прийму. Собаку я вбив? Ладно, по- пофіг на собаку. Піднімаємося. Головне — це контролер. Чого ореш ти, мудило? Бувай, чудило. Ой, який ротик, він ще й розмовляє, дивіться. Бля-бля-бля-бля. Хе-хе. Приколіст. Ключ. Всі блокади.
Бачили звіти? Фауст шедевр. Навіть трохи шкода, що до папа не дізнається. З того, що я побачив, він не просто шедевр. Після під'єднання до мережі моноліт Фауст не перестає дивувати. Він надає перевагу не здібностям контролера, а мотивації і натхненню бійців. Не солдат, а полководець. Оце так. Це ви файно відзначили. А нагадайте, де у нас креслення придушувача?
Нагадайте, де у нас креслення придушувача? О. Монолітівці.
Щось не так.
Блять, ну, монолітівці — це кошмар, вони просто не вмирають.
На тобі. Так, давай. Блін, там ще один. І ще, добрий вечір. В екзоскелетах, блін, ходять все. Де він? Виходь. Виходь. Теж мені. Так, хочу заглянути в тайник стрілка. Стрілець. Наш кращий друг стрілець. Що у нас тут у стрільця є класного? Розтяжечка. Не вір його брехні. Він стоїть за всім. Вбий його. Це він про доктора? От і швидкостріл.
Моя голова. Блядь. Не можна, щоб та історія повторилася. Сьогодні третє березня дві тисячі сімнадцятого року.
Ой. Ой-ой-ой.
Ти стрілець.
Кошмар. Я стрілець.
Працював у
Ой, знову спочатку. Ну ладно. Бляха-муха. Коли знаєш, де приціл, дуже удобно. Так, ладно, піду я вже заблутаю його і вернусь.
Сьогодні третє березня дві тисячі сімнадцятого року. Ти стрілець. Працював у Енді Чезі. Звільнився за власним і намагався підірвати з одинадцять. Невдало. Тікай на велику. А я.
Ух. Все. Тікаємо. Контролера, я думаю, тут уже не буде.
Звертайте увагу на спуски під землю. Нам треба буде спуститися і знищити все, що може загрожувати голосу моноліту.
А якщо ти граєш проти іскри, тут іскри всі вилазять. Ой, юма. Голосу моноліту це вони про Фауста. Але не так мені броню покоцайте. Скотиняки. Кошмар, їх тут, блін, скільки? Не, з лицу мені якось зручніше. Блін, знову не пробиваємо які кущі. Ну це база, сталкер. Тут ще, блядь. Тиловий. Все. Фью. Блін, що, що я не можу тут перелетіти просто? Ладно. Ще розтяжка. Блядь. Кошмар. Ладно, це все, що хотів показати. <laughs> Підписуйтесь на канал, на паблик, телеграму, тікток, таке все інше. Всім гарного настрою і не будьте лохами, як я, не попадайте в аномалії. Бувайте.